Вітаю вас в клубі аромазалежних, а саме на каналі Pam.Parfum. Якщо ви так само, як я, обожнюєте парфумерію, тоді залишайтеся, в нас вам сподобається, тому що тут ми обговорюємо все, що пов'язано з парфумами. Підписуйтеся на канал, щоб нас не загубити, ставте свій лайк, пишіть коментарі, це дуже допомагає нам просуватися на YouTube, це дає нам натхнення і мотивацію продовжувати далі створювати для вас контент. А також, звичайно, рекомендую додивитися це відео до кінця, адже ми з командою традиційно підготували для вас конкурс.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.
Цим відео я розпочинаю серію відео про бренди. Про бренди, які мають велику історію і які вже залишили значний слід в індустрії парфумерії. І почати я хочу саме з історії бренду Guerlain. Чому саме з цього бренду? Тому що історично. Насправді цей парфумерний бренд, він найстаріший у всьому світі. Уявіть собі, історія цього бренду налічує 200 років. І зародився бренд, звичайно, в Парижі. Засновником цього бренду став П'єр Франсуа Паскаль Guerlain. В свій час він навчався в Англії, тому що насправді Париж тоді переживав не найкращі свої часи. І саме там, навчаючись, він привіз дуже багато компонентів, різних віддушок, різних там елементів для того, щоб створювати різноманітні мила, ароматні масла і духи саме до Франції. Повернувшись після навчання, він відчиняє двері маленької крамниці неподалік Лувру. У вітрині стоять флакони ручної роботи, а на полицях еліксири, мазі і духи. Його підхід був новаторським, його називають першим парфумером Європи, тому що він поєднував наукові знання своїм художнім чуттям і створював парфуми а-ля карт, тобто за особистими побажаннями кожного клієнта. І він продавав саме ту продукцію, в якості якої був впевнений, і саме вона була з Англії. Згодом, лише трішки пізніше, коли його ось ця крамничка стала набирати популярності, в Франції він відкрив власне виробництво, свою фабрику. Виробництво він відкрив тоді на окраїні Парижу, а зараз там знаходиться Тріумфальна арка. Біля фабрики створили сад, де вирощували не просто різні рослини, а саме те, з чого робитимуть парфуми, масла і віддушки. Париж 19 століття жив тоді під знаком елегантності. В повітрі змішувалися квіти диму, шовку, спецій різноманітних.
І парфумерія тільки набирала трендів та оберту. І саме в цей час в цьому місці зародився той бренд, який пережив різні світові перипетії. Це та імперія, яка досі живе. Продукція Паскаля Guerlain стала символом якості. І першим визначним ароматом став Eau de Cologne Impériale. Це аромат, що буквально змінив долю цього парфумера. У 1853 році Guerlain створює композицію для імператриці Євгенії, яка стала своєрідним обличчям бренду. Вона була дружиною Наполеона III. І за легендою вона мучилася від сильної головної болі. А саме подарунок Паскаля позбавив її, принаймні на деякий час, від цієї недуги. І в той час те, що носили при дворі, а тим більше сама імператриця, це те, що було модним всюди. І при тому є теж така легенда, що сама ця імператриця Євгенія обожнювала творіння Guerlain, і дуже часто, коли її запитували, чим так гарно пахне, вона завжди його рекламувала, і перший маркетинг парфумерний, і завжди казала, що це творіння саме дому Guerlain. Детальніше про цей аромат. Eau de Cologne Impériale поєднав легкість цитрусів, розмарину, неролі, і він став таким своєрідним втіленням французької вишуканості. Також важливим, унікальним є його флакон, де зображено 69 бджіл. Це символ імперії. Його створили в спеціальній майстерні, і цей флакон став історично важливим, тому що бджоли – це були певним символом саме цього Наполеона III, і таким чином бренд Guerlain став брендом ніби королівської знаті. А бджола, яка зараз у мене на моєму піджаку, вона назавжди стала символом дому Guerlain. З цікавого, це та сама бджілка від Guerlain, яку я отримала в бутику в подарунок до своєї покупки. Важливо зазначити, що бджола – це не просто емблема, це справжня метафора дому, тому що вона поєднує в собі історію, мистецтво, філософію життя. Сам флакон, фото якого ми обов'язково тут додамо, був не просто якимось декоративним елементом. Чому взагалі саме бджола і чому вона от важлива в імперії Наполеона? Бджоли були особистою ознакою самого Наполеона І, великого завойовника. Відповідно, цю історію продовжили також його нащадки і ось цей Наполеон III. Бджола була певним символом працьовитості, величі, безсмертя. А взагалі в французькій історії бджола вважається такою священною комахою, тобто знаком давнього походження влади. Тому символи бджоли використовували в декорі, гербах, одязі, на предметах мистецтва, розкоші і, зокрема, на парфумах. Це певний має підтекст відродження величі Франції. І коли Guerlain прикрасив свій флакон ось цим Величезним імператорським символом, дуже важливим на той час, він приєднався до певної імператорської символіки. І з того часу дім став постачальником парфумів для владницької верхівки Франції. А той самий знаменитий флакон з бджолами став просто візитною карткою бренду Guerlain. І він навіть зараз присутній, коли заходиш в бутики, там обов'язково будуть ці флакончики. Бджола є, звичайно, на колекції Aqua Allegoria, на кришечках вона представлена. І завжди, в моїй уяві також, завжди бренд Guerlain асоціюється з цією бджолою. Це пішло ще з 1853 року. І протягом 170 років бренд Guerlain повторює цей мотив у безлічі варіацій. Є кришталеві флакони, порцелянові, певні лімітки, різні розписані вручну версії. І кожна бджола на флаконі, вона повинна бути з такою ювелірною точністю, тому що це той символ, який дім шанує й досі. Далі, наприкінці 19 століття, нове покоління Герленів переносить мистецтво ароматів у нову еру. Нащадок Паскаля Герлена, Еме Guerlain, є батьком взагалі сучасної парфумерії. Він створює аромат Jicky в 1889 році. Це перший у світі сучасний парфум, де природні якісь есенції поєднані з синтетичними молекулами ваніліну та кумарину. Взагалі, це перше використання ніби такої штучної ванілі. І це вважається першим новаторським ароматом, першим фужером в світі. Це був справжній виклик традиціям. Тоді працювали по-іншому, тоді з'явилося багато творів мистецтва і, звичайно, парфумерія, вона також потребувала якогось новаторського бачення, і саме Guerlain захопив цю нішу найбільш вдало. А можливо, він мав просто вже на той час найбільше ресурсів, щоб це зробити. Чому ми взагалі говоримо про ось цей аромат Jicky? Це був виклик традиціям, і його вважають певним таким початком абстрактного ставлення до парфумерії. Тобто, коли аромат перестали створювати як копію якогось аромату, який реально існує в природі, а як емоцію. Це те, що ми бачимо зараз. Зараз взагалі модні такі нішеві парфуми, і дуже багато використовується різних синтетичних молекул, все менше і менше природних компонентів в сучасній парфумерії використовується. І навіть, то уявіть собі, шкіряний диван. Можна створити аромат за допомогою різних синтетичних інгредієнтів і молекул, який буде повністю відтворювати запах ось цієї шкіряної оббивки дивану.
Це зараз для нас дуже звично, а тоді це був справжній прорив в світі ароматів. Пізніше почалася ера Жака Guerlain. На початку ХХ століття він вступив в справи сім'ї. Це онук засновника, він справжній парфумерний поет. Він створює Guerlain не просто як парфуми, а як справжнє мистецтво. І саме він створює культовий аромат, якому цього року вже 100 років. Але не забігаємо вперед. Першим знаковим його творінням став аромат, який називається «Блакитна година над Парижем», випущений в 1912 році. І він передає емоцію – сум, надію, ніжність, яка викликає певну меланхолію. Також відомий його аромат, який випустили в 1919 році, називається «Mitsouko». Він натхненний японською історією, японським романом. Ну і, відповідно, назва про це говорить. Mitsouko – це щось між гармонією, спокоєм та пристрастю. І це один з перших шипрових парфумів і перших парфумів унісекс. Ну і найбільш знаковим творінням Жака Guerlain став аромат Shalimar, який випустили в 1925 році, і до сторіччя цього аромату бренд Guerlain цьогоріч випустив його оновлену сучасну версію. Я вже мала можливість і щастя тестувати Shalimar в оновленій версії, він розкішний. Звичайно, він трішечки певною мірою старомодний, ну але зверніть увагу, що це перевипуск аромату, якому вже 100 років цього року. Це просто неймовірно, це фантастично. Коли в бутику я його тестувала, в мене аж пробрали мурашки, тому що я відчувала ніби такий дотик до історії. Саме в такий момент відчуваю, що парфумерія – це дійсно щось величне, щось неймовірне і таке, до чого дійсно хочеться бути причетним. Чому Shalimar став революційним? Тому що це перший східний аромат в світовій історії, який народився взагалі в Парижі. Shalimar був натхнений історією, легендою про імператора Шах-Джахана і його дружину. На честь цієї пари збудовано сади Shalimar. І саме цим садам присвячено одноіменний аромат. Це такий певний золотий стандарт східного напрямку в парфумерії. Він став символом чуттєвості ХХ століття. Ці флакони взагалі вони особливі, тому що флакон Shalimar створений зі скла бакара. І у ньому такий блакитний корок. Ось ця кришечка блакитна, вона настільки якась ніжна і має такий відтінок. Це секрет взагалі бренду Guerlain. Ніхто досі не може добитися такого відтінку скла з якого зроблена ось ця кришечка Shalimar. І бренд не розкриває, як їм це вдалося. Кажуть, що коли Коко Шанель почула Shalimar, вона сказала, що це не парфуми, це драма у флаконі. Далі просто з історичного контексту в Європі криза, закінчилась Перша світова війна, світ став на порозі Другої світової війни і, звичайно, бренд це також переживав як кризовий момент. Звичайно, це було, як для будь-якого бізнесу, непрості часи, і вони потребували реформації та нового подиху. Взагалі, світ після Другої світової війни змінився. І якщо ви захотіли залишатись тоді на плаву, в принципі, як і зараз, ми також зараз переживаємо певну трансформацію світу, кризу, повномасштабне вторгнення в Україну, і потрібно змінюватися, щоб залишатися на плаву. Тому що складати руки, закриватися, звичайно, ніхто не збирається. І бренд Guerlain також потребував свіжого ковтка. І саме таке свіже дихання приніс Жан-Поль Guerlain, правнук засновника цього будинку парфумерії. Він створює аромат Ветівер в 1959 році. Це новий код чоловічої парфумерії. Він став мегапопулярний. В 1965 році народжується другий культовий аромат бренду Habit Rouge, перший східний аромат для чоловіків, який поєднує шкіру, цитруси та ваніль. Це було на той час неймовірно сміливо. Вже тоді Guerlain відзначався своїм таким балансуванням між традиційним підходом до парфумерії і сучасністю та прихильністю до модерну. У 1980-х роках Guerlain розширює межі, і він створює легендарний продукт макіяжу. Це бронзер Теракота. Він вийшов в 1984 році, і він дарував шкірі такий сонячний відтінок. Дуже знаковими стали саме помади, які досі випускаються, і ми додамо фото, що ці помади можна окремо купити разом з чохлами. І ці чохли, вони просто неймовірні, фантастичні, можна їх стилізувати під себе, обрати те, що найбільше відгукується саме тобі. Вибір величезний, помади дійсно класні. В мене є помада від Guerlain, і вона одна з кращих нюдових помад, які є в моїй колекції. А я взагалі фанат так само, як парфумерії, я так само люблю і косметику. У мене взагалі, розкажу вам секрет, є диплом візажиста. І я в цьому теж трошки розбираюся. Так от, косметика Guerlain дійсно теж на висоті. Неможливо також оминути культові герленівські метеорити, які вийшли в 1987 році. Ось ці перлинки, там була і пудра, і хайлайтер, і рум'яна, все разом намішане. Тоді наносили його собі от на вилиці. Зараз це все різні 3-4 продукти. А тоді ось ці метеорити Guerlain, вони існують і зараз, їх можна купити, вони теж стали проривом в індустрії. В 1994 році стається знакова подія для дому Guerlain, тому що Він входить до складу величезного концерну Louis Vuitton Moet Hennessy, LVMH. І це справді знакова подія, тому що на цьому завершилась сімейна історія бренду. Він став частиною величезної корпорації. Як це впливає на бізнес? Звичайно, ти зменшуєш свій контроль. Тепер все залежить не тільки від тебе, тобі можуть дати якесь завдання, технічне завдання, що які аромати ти маєш створити, але при цьому ти отримуєш різні бенефіти. Коли ти стаєш частиною величезного бізнесу, який не просто має там певний відсоток від ринку, а він має ледь не половину цього ринку, дуже багато відомих брендів є частиною саме концерну Louis Vuitton Moet Hennessy, навіть Maison Francis Kurkdjian нещодавно також приєднався до цієї корпорації. І на тебе впливають щодо того, які аромати, які продукти ти маєш випускати, яку косметику ти маєш випускати, але при цьому ось ця корпорація дає тобі фінансову підтримку, дає доступ до своїх сировинних баз і дає також підтримку з маркетингу та медійну підтримку. І це дійсно ключова точка в розвитку Guerlain, тому що після цього вони зазвучали інакше. Після цього з'являється знаменита лінійка Aqua Allegoria в 1999 році, яка продається зараз, яка зараз популярна. Це легкі такі природні аромати, цитрусові, жасмин, гранат, лимон. До речі, напишіть, чи ви користувалися ароматами з колекції Aqua Allegoria, напишіть свій улюблений. Особисто я дуже люблю два аромати з цієї лінійки. Взагалі вони дуже класні, мені багато подобається, але з своїх улюблених я відзначаю це Flora Salvaggia. Це аромат такої мильної чистоти з фіалками і ніби протилежність Nettare di Sole. Це аромат цитрусів з медом. Я люблю ноту меду в парфумерії, і він дійсно звучить легенькими цитрусами і медом, але не таким тягучим, гурманським, а солодким, а дуже ніжним, таким на напівтонах. Після цього до бренду долучаються нові митці, вони розкривають бренд по-новому. І на чолі бренду Guerlain стояло дуже багато різних особистостей, але всі вони стараються зберегти ДНК бренду і розкрити його під якимись іншими кутами. Зокрема, знаковим став прихід в ролі керівника цього парфумерного дому Тьєррі Вассера. Це перший не Guerlain, який став головним парфумером. Його підхід, він відчутний був в домі, і він ніби відродив класику, але водночас адаптував її до нових стандартів. Саме він причетний до створення культового «Ідол» та Mon Guerlain. Це аромат, до речі, який натхнений Анджеліною Джолі. І вона була обличчям цього аромату.
А у 2014 році до Guerlain приєднується Дельфін Жельк. Це перша жінка-парфумер у домі за всю його історію. Її творчість – це поєднання ніжності, інтелекту і прозорості. Вона випустила багато цікавих ароматів і вона досліджувала певну таку текстуру інгредієнтів від амбри до ірису, дерева, ладану і поступово створювала аромати, де перетворювала Guerlain на дім високого парфумерного мистецтва. Guerlain сьогодні – це поєднання науки та мистецтва. В центрі Парижу на Єлисейських полях працює головний бутік цього бренду. Він флагманський, заснований ще в 1914 році, і там є можливість відвідати його як певний музей, там багато різних таких історичних експонатів. Також це простір високої парфумерії, і він працює також частково як творча лабораторія. Там можна персоналізувати різні аромати. Це, звичайно, коштує дуже дорого, але є така опція. І також там можна персоналізувати свої флакони, зробити там гравіювання, підібрати інші кришечки. Я хочу поділитися з вами своїм досвідом відвідування цього бутика. Цього року, 2025-го, навесні, ми повезли частину команди, яка консультує клієнтів Pam.Parfum, до Парижу на навчання. Головна суть цієї поїздки була для того, щоб вони прониклися цим настроєм, вайбом, столицею парфумерії. Ми відвідали дуже багато різноманітних бутиків. Ми спілкувалися з консультантами, ми слухали аромати, ми хотіли відчути цю атмосферу, почути, як презентують там безпосередньо в бутиках брендів ті чи інші аромати. І от ми їздили троє, одноголосно троє ми вирішили, що бутик бренду Guerlain сподобався нам найбільше. Це стало нашим відкриттям, тому що ми не очікували того, що ми там побачили. Ось цей бутик, про який я говорила, що розташований на Єлисейських полях. Коли там заходиш, така ніби зістарена вивіска. Вона не кричуща, вона не кидається там дуже сильно в очі. Він не супер прикрашений, він не ядучий. Знаєте, як зараз в Парижі, там же ж на цій вулиці є величезна скриня Louis Vuitton, за якою приховане будівництво готелю. От вона така кричуща, її неможливо оминути. То от бутик Guerlain, він зовсім з іншим настроєм. Він ніби такий скромний, але коли туди заходиш, це справжня розкіш. Він схожий дійсно на музей. Там є що робити. Ми провели там з командою близько 2 годин.
Ми зняли дуже багато відео з цього бутика, ми розглядали кожен флакончик, ми просто насолоджувалися цим моментом. Зауважу, ніхто з консультантів нічого нам не сказав про зйомку, нам не забороняли це робити. Всі були привітні, навіть консультанти з бутика запропонували допомогти нам щось відзняти, сфотографувати нас трьох разом. Там в бутику є величезна люстра, яка зроблена з флаконів колекції Aqua Allegoria. Це виглядає просто фантастично. Вона велика, ці флакони в підвішеному такому стані, дном догори. Це дійсно такий витвір мистецтва. Крім того, там представлені ось ці флакончики Shalimar, флакони Блакитна година над Парижем, інші визначні аромати бренду. Там, звичайно, вся бутикова колекція, яка також частково представлена у нас на Pam.Parfum. Ми відбираємо діамантики, перлинки, найкращі аромати для вас веземо з бутикової лінійки Guerlain. Там представлена лінійка Aqua Allegoria, там представлені ось ці флакончики з бджолами, різні мініатюрки, концентровані ароматичні масла. І це такий парфумерний Діснейленд, я вважаю. Ти туди приходиш, насолоджуєшся, кайфуєш, закладайте туди багато часу. Я всім рекомендую відвідати цей бутик. Якщо ви захочете доторкнутися до справді бренду з величезною історією, з величезним таким настроєм, історичним підґрунтям, це однозначно Guerlain. Я щиро бажаю кожному з вас відвідати цей флагманський бутик на Єлисейських полях або відвідати будь-який інший бутик бренду Guerlain. Це неймовірно, це завжди гарне обслуговування, це завжди приємні ольфакторні враження, це бренд, який вартий уваги. Я сподіваюся, що цим відео я, можливо, навіть трошки змінила ставлення ваше до цього бренду, тому що, мені здається, в Україні він трішки не розкритий до кінця. От ми знаємо ось ці аромати Aqua Allegoria, але водночас ми знаємо, що вони не стійкі. І за це їх в нас не люблять. От нас завжди просять аромат, щоб був стійкий і шлейфовий. А от ця лінійка, вона зовсім не про це. При цьому бутикова лінійка Guerlain, вона зовсім інакша. Там є аромати, які за стійкістю, мені здається, перевершать навіть сам Кірки. Тому що Кірки для мене це такий еталон аромат, просто бронебійний, який неможливо з себе змити. І там є дійсно фантастичні аромати. Особливо рекомендую спробувати новинку цього року Peach Mirage. Фантастичне поєднання персика та шкіри. Табако Хані ми нещодавно привезли в бутик. Пишіть, що би ще ви хотіли протестувати, які ще аромати від бренду Guerlain вам цікаві. Я сподіваюся, ви занурилися в атмосферу цього бренду. Я сподіваюся, що вам було корисно, цікаво. Якщо так, залишайте, будь ласка, свій лайк, пишіть коментарі та підписуйтеся на наш канал, щоб допомагати просувати україномовний контент про парфумерію в YouTube.
Ну і наостанок, звичайно, конкурс. Ми з командою традиційно підготували 3 сертифікати еквівалентом на 500 гривень, які ви можете виграти, просто зробивши ось ці дії. Лайк, підписка, коментар. Це займе не більше однієї хвилини вашого часу і дуже сильно нам допоможе. Я вдячна кожному, хто відгукується, читаю кожен ваш коментар, з нетерпінням чекатиму їх під цим відео. А ми з вами побачимося в наступних відео на Pam.Parfum.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.